Доброго вечора, Україно, всім привіт. Так, скажімо так, є такі фактори, проти яких людина безсила. З усім можна поборотися, а от з природою ні. Уже в нас більш-менш відновлюється температура, вночі вже не так холодно. І ну, критично вже, я б сказав би, що майже критично. Ми до п'ятниці то дотягнемо, але є поля, які не дотягнуть. Також побризкав батько екоджетовськими форсунками там дві площі, але все одно від сусідів відступав, тому що вітер зносить, там соя, там соняшник, Стелар Плюс просто знищить безпощадно все. Тому, друзі, і в нас один оприскувач великий, що батько он зараз розкладає, засвічує, не видно. Не видно, покажу. Був екоджетовські жовті на 100 літрів, а другий малий оприскувач, саме звичайні стандартні, ті, що йдуть із оприскувачем. Я не пам'ятаю, зараз будемо знімати. Синього кольору, вилив 200 літрів. Батько каже, вони не розпилюють, а просто ллють. Тому купив Польщу інжекторні двохфакельні. Маленька форсунка, ті, що коротші. Бачите, два отвори. 6 МС 02 П2 написано. Прийняв таке рішення, тому що, я ж кажу, бризкать потрібно, спалити сусідів не хочеться, а також ситуація така, що основне поле, воно в принципі по бур'янах адекватне, а от з ворота треба край бризкати. Ну, в нашому випадку краще з ворота відразу побризкати, а остальне лишити. Але так із екоджетовськими не виходить. Як не крути, а не виходить і не вийде. Тому що от ближайші 2 дня я дивлюся, ну вітер не втихає, хіба що там трішки, трішки. Ну і що, зараз замінимо на великому пару штук тих буде, ну, пару польських двофакельних і пару штук екоджетовських. Заразом порівняємо, подивимося, як бризкає. Поїхали.
Так, друзі, оце у нас стоять ось екоджетовські. Це стандартні польські, ті, що йшли з оприскувач. Зараз з оприскувачем. Зараз ми витягуємо їх і вставляємо Польщу жовту двохфакельну. Як я і казав, зараз у нас же стоять електроклапана. Залишимо дві екоджетовські і дві поставимо польські. Подивимося, як воно буде працювати. Що сіточка не витяглась? Та сіточки ж у нас чисті були. Так, і подивимося, як воно буде працювати. Узяв на обоє оприскувачів, тому що потрібно нам, щоб вони обоє виливали по 100 літрів. Тому що, допустимо, ми наколотили розчин, не добризкали, ось лишився у цій бочці. Так ми зараз переливаємо із великого оприскувача в малий, кидаємо просто обратку від насоса і перекачуємо. І так як концентрація розчинів різна, по 200 літрів ми працювати не можемо. Тому отак. Бачиш, а ось так уже так хвилинами і немає нічого в плані вітру, бач? Та хоч одме. Так, руки треба мити, звісно. Так, став по. У нас відро з водичкою, отак ось раз. І заразом руку сполоснув. Так, треба буде стати так, щоб на нас воно не дуло, а воно дме в сторону склада. А ну паяк. Не спіши, не поламай. Ну що, пробуємо, да, попробуємо, подивимося, порівняємо, так скажем, і для себе, і для підписників. Дощик пролітає капельки цілий день. Так, по дві, по три каплі летить. Друзі, постараюсь по максимуму вам показати. А ну газу дай! Дай газу! Ну видно, що капля на тих більше набагато, бачите? Ці як пилюка, а тут капля. Хорош! Вони взагалі перехвачують одна одну, це капець.
Газу давай. Ну, друзі, крапля крупна. Перехват вообще бешений. Мені подобається, не знаю. Знос то, звісно ж, є, ну вітер, а що ти зробиш? Ну, в порівнянні з екоджетом, іменно в той момент, що попередній кадр був, то зносило десь, різниця була метр, я вам просто забув показати. Сам побачив, ну так бризнули, там пятно ушло на метр далі, тоді вітер в ту сторону був. Так що оце так. Не знаю, чи сьогодні будемо бризкати. На вечір похолодання, краще з утра. Так, оприскувач старенький, треба допомагати. Батькові придержувати з однієї сторони. Ловлю. Бачите, батько так раз. Можливо, щось не працює так, як повинно працювати. Ну, на рівній поверхні то взагалі без проблем. А як перекос, то потрібно. Так, а шланг. Зараз прийму шланг. Все-таки, друзі, будемо бризкати десь о 10 годині ранку чи о 9, як температурою і будуть йти на повишення. За ключі забув, переїхав одним колесом. На малому також замінили. Ну, не знаю, друзі. Висновки поки що робити рано, скажімо так. Подивимося, що вони покажуть і як вони себе проявлять. Ну, а поле, яке сіялось саме останнє, яке було саме заросше, на яке ми вносили пріму у розмірі 300 грам.
Соняшник воно не вбило, а зупинило. Він пожовтів. Ну, він чахне, чахне, дуже медленно чахне. І 2 дні назад ми сюди внесли Стелар Плюс. Так, тепер считаємо вже листки по-новому, тому що грамотні люди сказали, що не считають. Раз, два, три, чотири. Та те, що є комірець. Те, що обгорнуло повністю листок. Білий відтінок, кукурудза получила по попі конкретно. Ну, друзі, радує, що стоїть, і це вже дуже добре. Що не треба пересівати, як люди пересівають. Це вже дуже добре, повірте мені. Так, друзі, ну і зараз покажу вам під кінець відео, що ні в якому разі форсунки Екоджет мене не розчарували. Зараз я на полі, не подумайте, що я там мені не сподобались вони чи ще щось, я їх вирішив поміняти. Прошлий год весь відбризкав. В цьому році я ж пояснив, така ситуація, вітри не стихають, а треба щось робити. Основне поле ми два побризкали і показую результат. Так, друзі, оце бризкалось позавчора. Від краю і до сусідів 20 рядків від сусідів ми залишили. Стелар Плюс. Ну, це соняшник. Це, звісно, так і должно бути. Це ж він чутливий до дикамби. Ну, ось на краю амброзія. Бачите, як її покрутило? Дивіться. Навіть білий відтінок на мишієві вже появився. Навіть мишій ось нахилив голову, подивіться. Дивіться, бачите? Екоджетовські зачотні. І ми бризкали, до речі, було, ну, принаймні синоптик показував 6 метрів за секунду. Батько казав: "Саня, що робити? Дме таке, що ужас". Кажу: "Бризкай, що буде, та й буде". Ну, друзі, пройде певний час і обов'язково я вам покажу результат екоджетовських форсунок. 100, 110, 120. Отака у нас норма виливу. В залежності від того, з якою швидкістю ти їдеш, та й усе. А ми їдемо з батьком далі дивитися на поля, на які саме ну, в першу чергу потрібно заїжджати.
Також, друзі, хочу задати питання. Там є в мене підписчик, він дуже пильно <laughs> слідкує за моїм каналом, критикує, скажімо так, що рано посіяли, маючи все своє, і рано посіяли. А от ми видержали, посіяли 1 травня. Питання. Ви посіяли 1 травня, я ж надіюся, в сире. Щодо цього останнього приморозку, у вас кукуруза не зійшла, не примерзла вона нічого. Ну, якось незрозуміло. Якби ви посіяли 10 травня і вона була ще в землі, і приморозок пройшов, то я розумію. А якщо вона мала там 2 чи 3 листа, ну і була зовсім маленького росту, так само вона по шапці получила, як і моя. У моєї просто більший листовий апарат. І візуально це краще видно. Ну, друзі, якось так. Бризкати будемо завтра. Батько більше всього бризкатиме сам, а я поїду досівати, тому що там клас сьогодні повинен доробити ще площу. Та й усе. Все, друзі, на зв'язку. Коментуйте, пишіть, ставте лайкоси. Вам не важко, мені приємно. На зв'язку.